Хутір у лісі. Як очільник держпідприємства «Ліси України» опинився в центрі гучного корупційного скандалу. Державне підприємство «Ліси України» – найбільший лісовий оператор країни. Його створили у 2022 році, об'єднавши понад 150 державних лісгоспів, щоб централізувати управління, навести лад з незаконними рубками і налагодити ефективний облік деревини. Проте за кілька років структура перетворилася на джерело корупційних скандалів, головним фігурантом яких став генеральний директор підприємства Юрій Болоховець. У липні 2025-го він опинився у центрі гучного розслідування ДБР. Йому інкримінують незаконне збагачення на мільйони гривень, також користування маєтками та активами, які не відповідають його офіційним доходам. Юрій Болоховець тривалий час очолював Державне агентство лісових ресурсів, а у 2023 році був призначений генеральним директором новоствореного держпідприємства «Ліси України». За офіційними звітами, Болоховець виглядав як ефективний управлінець, та насправді під його керівництвом роками діяли схеми, які виснажували державні ресурси та збагачували вузьке коло обраних. 21 липня Державне бюро розслідувань повідомило Болоховцю про підозру в незаконному збагаченні. За версією слідства, у 2021 році він набув майна на суму понад 10 мільйонів гривень. Це, зокрема, елітна квартира в Києві, земельні ділянки, вантажівки, а також великі суми готівки і банківських заощаджень. Усе це не відповідало його офіційним доходам. Частину майна Болоховець оформив на підставних осіб, але фактично користувався ним сам або через членів родини. Слідчі стверджують, що чиновник вів подвійне життя. На публіку говорив про чесність і прозорість, а поза кадром будував власну лісову імперію. Один із найгучніших епізодів розслідування журналістів про так званий хутір Болоховця біля села Івангород на Чернігівщині. За даними ЗМІ, на понад 80 гектарах державної землі, що перебувала у користуванні лісового фонду, розташований розкішний маєток, кілька будинків, озер, вольєри для тварин, сільськогосподарська техніка, приватна дорога. Землю оформлено на громадські організації, бізнес-структури та фізичних осіб, пов'язаних із Болоховцем. Формально це ніби база для зеленого туризму. Фактично, приватна резиденція ізольована від сторонніх очей. У березні 2025 року відбулися масштабні обшуки у філіях держпідприємства «Ліси України» по всій країні. Правоохоронці вилучили документи, пов'язані з закупівлями, зокрема мобільних телефонів на суму майже 19 мільйонів гривень. За версією слідства, закупівлі проводилися за завищеними цінами, а техніка була неякісною. У справі фігурували й інші високопосадовці: виконавчий директор підприємства, директор департаментів і керівники філій. Обшуки супроводжувалися масовим витоком інформації в інтернеті. З'являлися фото з пачками готівки, коштовностями та елітним алкоголем. Спільники Болоховця, колишній операційний директор держпідприємства «Ліси України» Олександр Кватирко, також нажився на десятки мільйонів гривень, придбавши чисельну нерухомість, земельні ділянки та автотранспорт. Він організовував полювання у заповідних зонах і безперешкодно покривав діяльність нелегальних лісорубів, що завдало додаткової шкоди екології. Чисельні розслідування журналістів виявили, що на Чернігівщині та Волині командою Болоховця масово захоплювалися земельні ділянки, оформлені на підставних осіб. Вони використовувалися для приватних потреб, тоді як державний бюджет недоотримував мільйони через системне ухилення від податків.
Не менш кричущою стала практика так званих санітарних вирубок. Під виглядом догляду за лісами знищувалися тисячі здорових дерев. Деревину реалізували за значно завищеними цінами через фіктивні компанії. Ланцюг продажу був вибудований так, аби приховати реальних вигодонабувачів і створити ілюзію законності. Результат – спустошені ліси та під загрозою екологічна стабільність регіонів. Оформлення майна на підставних осіб стало ще однією ключовою ланкою схеми. Це дозволяло приховувати справжні масштаби збагачення та уникати декларування. Після оголошення підозри Болоховець публічно заперечив усі звинувачення. У своїх заявах він заявив, що є жертвою політичної розправи та системного спротиву реформам. Однак правоохоронці мають цілу низку експертиз, фото і відеодоказів, які суперечать його версії. У самому підприємстві почалися внутрішні перевірки. Частина керівників була звільнена або тимчасово відсторонена. Громадські організації вимагають повної ревізії діяльності держпідприємства «Ліси України» та повернення самозахоплених земель. Схеми Болоховця – це не поодинокі зловживання, а свідчення системної корупції, яка роками нищила державні ресурси. І сьогодні суспільство має право вимагати прозорого розслідування та рішучих дій правоохоронців, адже мовчання означатиме подальше знищення наших земель і лісів.